Скажіть, будь ласка, а К П К взагалі щось визначає, як вирішується питання про е, об'єднання чи відмову в об'єднанні?
Не визначає ваша честь. Якби не було у вас іншого.
Тобто в К П К є дві статті, триста тридцять четверта, яка в свою чергу відсилає до, до, до двісті сімнадцятої, і все.
Так. Так. Так.
Що ми порушили, на вашу думку, і де ознаки упередженості в даному випадку?
двісті сімнадцята взагалі не вирішує питання об'єднання судом. триста тридцять четверта каже, що передається тій самій колегії. Не регулює, в межах якого питання вирішується. І ви могли будь-як будувати питання в межах своїх повноважень. Правильно? Але вам потрібно було отримати обвинувальний акт і питання про е, об'єднання передати в справу дев'ятсот сорок п'ять дріб двадцять три.
Головне запитання, а де тут є ознаки упередженості?
А це можливо.
Яким чином це заважає в цій справі дев'ятсот сорок п'ять нам ухвалити законне, справедливо обґрунтоване рішення?
Для того, щоб заявити заяву про відвід, як нам визначає сімдесят п'ята стаття, необхідна можливість довести, що є можливе упереджене. Не потрібно встановлювати факт упередженості.